Великий, вишуканий, в дечому навіть розкішний. Деякі люди лише мріють навіть проїхатися на цій машині, тому що вона складає враження на всіх людей. Важко зустріти щось більш брутальне, настільки дороге на дорозі, окрім ренджа. Хіба що Bentley Bentayga або Rolls-Royce Cullinan, але це вже зовсім інший рівень. Сьогодні в нас є нагода побачити цю машину трішки ближче. З вами компанія Autofreedom, мене звати Дмитро. Поїхали! Коли людина купляє Range Rover, вона хоче відокремитися від всього цього світу, від людей, які кудись спішать, від економічних машинок на вулиці, невеличких за розміром. Бо подивіться просто на ці габарити. Машина у висоту десь 1,90 м, близько цих цифр. Ну і тут капот уже на рівні моїх грудей починається. Раніше такі масштаби я бачив хіба що в Хаммері, але ці машини вже давно не випускаються, а Range Rover, по суті, лишився в такому ціновому сегменті єдиною моделлю, яка може скласти враження. Звісно, зараз ціна на таку модель близько 70-80 тисяч доларів, але колись з салону вона коштувала близько 150 тисяч і навіть дорожче. В, наприклад, версії автобіографії, де на задньому ряду сидінь у вас там ціла система мультимедіа, ви все, що хочете, можете робити і насолоджуватися життям, поки ваш шофер кудись вас везе. Коли ви відкриваєте двері, ви розумієте, що машина дорога, тому що вони настільки важкі, що складається враження, ніби лише одна двері важить 100 кг, сама машина більше 2,5 тонн. Ну і як бачите, то збоку габарити чудово відчуваються. Але оці от елементи, вони ніби як додають якихось спортивний рис, для того, щоб машина не виглядала ну ж надто такою об'ємистою і неповороткою. Звісно, хоч це і нове покоління, але вони залишили тут фірмові свої риси. По-перше, це величезний напис Range Rover на всю кришку багажника. По-друге, оці от фари. Тут вони ще зроблені у вигляді таких от двох окремих прямокутників, але, як ви пам'ятаєте, в наступному поколінні вони все мінімалізували, і тут лише отака от полосочка. Теж цікаво, сучасно, але це непогано виглядає на 2017 рік. Звісно, для того, щоб пересуватися з максимальним комфортом в такій автівці, тут мають бути якісь Ні, давай ще раз, якась хороша. Звісно, для того, щоб пересуватися з максимальним комфортом на такій автівці, тут мають бути якісь хороші шини. Тут у нас Goodyear 21 розміру. Насправді я би взяв, мабуть, менші диски, але товщі шини, для того, щоб їздити максимально плавно. Але і цього, як я скажу вже із практики, поки ми сюди їхали, більш ніж вистачає. Звісно, що я не можу оминути увагу і технічні параметри, тому що тут у нас під капотом 3-літровий дизель потужністю у 249 кінських сил.
Деякі люди кажуть, що є прошивка на 258 сил, але, чесно кажучи, я її не зустрічав на наших дорогах. Цікаво інше, що тут 500 ньютон-метрів крутного моменту. Як ви розумієте, машина важить, ну бог знає скільки, більше 2,5 тонн, я це вже казав. Проте динаміка виходить трішки менше, ніж 8 секунд до сотні. Це мінімальний двигун, який ви тут можете зустріти. Звісно, що нікуди і не пішли більш об'ємисті агрегати, але звісно, що і витрати палива там на кардинально іншому рівні. Також, що дуже важливо, машина в цьому поколінні отримала купу нових технічних рішень. І перше покращення, воно стосується системи автономного управління. Задля безпеки британці зробили майже повністю автономну систему, яка може розпізнавати різні перешкоди на своєму шляху. Коли я їхав на цій машині, я бачив тут купу різних датчиків, які спрацьовували навіть тоді, коли в цьому, можливо, і не було сенсу. Проте машина попереджує про зіткнення, вона може навіть при наявності якогось додаткового груза, наприклад, у вигляді причепу, здавати назад. І якщо ви хочете кудись повернути там, де є перешкода, наприклад, на зустрічну смугу на швидкості, то кермо заблокується і машина не поверне. Тобто дуже класні фішки, які допоможуть вам зберегти і своє життя, і здоров'я. Звісно, що тут є і система, яка допомагає рухатися автомобілю на слизькій дорозі. Тут є купа різних допоміжних фішок у вигляді проекції цієї машини під час парковки, під час руху. Навіть коли ви повертаєте колеса, машина показує, наскільки сильно вони повертаються. Тобто ви завжди будете розуміти всі процеси, які відбуваються, і не попадете в конфузні ситуації. Також, що варто зазначити, ресурс цього мотора, він досить таки непоганий. Як вже показала практика, дизеля на Range Rover спокійно ходять в межах 250-350 тисяч кілометрів, ну а при якісному догляді, думаю, що можуть пройти і більше. Таку машину часто обслуговують як потрібно, лише якщо вона вже з часом попадає у якісь не дуже багаті руки, то, звісно, тоді вже і починаються проблеми. Ну, різні технічні моменти, це, звичайно, цікаво, але на такій машині їздять і ні про що не думають. Тож давайте закриємо капот і перейдемо до салону. Перше, що хочеться відзначити, те, що двері, звісно, що з доводчиком. Як бачите, вони самі закриваються з невеличкої відстані. І, в принципі, вони досить масивні. Попадаючи в салон, хочу вам одразу показати декілька важливих і цікавих фішок. По-перше, це якість у всьому. Тобто, знову ж таки, тут все-таки або прорезинене, хоча скоріше обтягнуте в шкіру. Є оці дійсно дерев'яні вставки, вони дуже якісні, це справжнє дерево, це не якась підробка. Тут, в принципі, не маєте розраховувати на те, що тут будуть якісь дешеві аналоги різних моментів. Да? Тобто все, якщо шкіра, то шкіра, якщо дерево, то дерево. Якщо якісь вставки, наприклад, під рояльний лак, то це знову ж таки не якийсь дешманський пластик, а те, що буде служити досить довго, і воно, звісно, що не пооблізає. Окремої уваги, на мою думку, заслуговує це кермо, бо на нього виведені ключові клавіші, які допомагають вам регулювати або круїз-контроль, або різні опції в цьому меню.
І якщо ви думаєте, що тут лише можна переключати швидкість, дивитися розхід палива, то ні. Тут купа різних фішок. По-перше, ви можете навіть налаштувати, що саме ви хочете сюди проєктувати. Звісно, що тут можуть бути і налаштування вашої поїздки, тут можна зробити проекцію, наприклад, просто мультимедіа, різних опцій по керуванню. Ну, все, що душа побажає з цієї центральної консолі, ви можете вивести на оцей екранчик. Ну, а в базовій версії воно буде показувати вам і тиск шин, і положення вашої машини відносно інших, і поворот самих, як я і казав, колес передніх, тобто в яку сторону ви зараз повертаєте, для того, щоб на парковці не було різних конфузних ситуацій. Тобто все, що душа побажає, воно вам стане в нагоді. Ну і також тут є обігрів керма. Звісно, що на таку опцію я розраховував, але не очікував нас. Ні, щас. Звісно, що на таку опцію я розраховував, але думав, чи буде тут окремо обігрів лобового скла. Ні, не те, що воно там обдувається. Звісно, що ці функції є навіть в найдешевшій машині. А саме те, що тут є такі тонесенькі ниточки, які його нагрівають. От уявіть, як зручно в зимній час, хоча машина ця, скоріш за все, буде зберігатися на паркінгу, але умовно, ви приїхали кудись в офіс або в бізнес-центр, і на вулиці був якийсь снігопад, ожеледиця, дощ, все що завгодно, воно все замерзло. Ви просто нажимаєте кнопочку, все це підтаює, і за 2 хвилини ви можете спокійно розчистити машину і поїхати по своїх справах. Вам не потрібно там якоюсь щоткою щось відшкрябувати. Ну, так і має бути в люксовій машині.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії Autofreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Звісно, що як і в будь-якій топовій машині, тут є і проекція на лобове скло. Звісно, що ви можете налаштувати, що саме сюди виводити, чи швидкість вашу актуальну, чи розхід палива, чи положення коробки передач. Але в принципі це все робиться отут на центральній мультимедіа, і якраз пропоную подивитися її теж детальніше. Звісно, що коли вже й мова йде за центральну консоль, особливо коли вона у оновленій машині 17 року, то тут все на вищому рівні. Давайте поглянемо детальніше. По-перше, мені дуже подобається оцей от верхній екран, бо сюди виводяться показники з камер. Ну і звісно, що тут можна налаштувати детальніше і режими поїздки. Звісно, що можна перемикати парктроніки, перемикати між собою камери, як бачите, для того, щоб краще бачити взагалі, що відбувається навколо машини. Ну і звісно, що включити навігацію. Тут те, що ми бачимо ниже, оцей екранчик, він вже відповідає за різні налаштування клімат-контролю, ну і за загальні налаштування автомобілю. Що дуже цікаво, якщо ви зайдете у вкладку сидіння, то можна окремо налаштувати, щоб у вас був обігрів, наприклад, там на два положення чи на одне спинки. Можна зробити так, щоб тут на нижньому сидінні у вас було на дві положення, наприклад, обігріву.
Ну і також, звісно, що можна налаштувати і охолодження сидінь. Як бачите, спинка тепер в режимі охолодження, тобто там буде проходити вентиляція. Звісно, що тут можна включити якраз таки і обігрів лобового, ну і заднього скла, включити кондиціонер і багато іншого. В кліматі те саме, як бачите, ви навіть бачите потоки, як саме прямує повітря. Ну і набагато простіше в такому візуалізованому вигляді це все побачити, зрозуміти і налаштувати. Мені, до речі, дуже подобаються оці от налаштування у вигляді отакого маленького екранчика і такої шайби навколо. Це виглядає досить дорого. Звісно, що тут вже, якщо ми зайдемо в вкладку «Автомобіль», є різні параметри, які ви можете налаштувати при різних, скажімо так, поверхнях, які у вас під колесами. Тобто так само режим гравій, режим шосе, все для максимально комфортної поїздки. Ну і в загальних налаштуваннях можна вибрати, звісно, що формати відображення інформації на дисплеї, про клімат, про режими керування і інше. Тут на цій панелі оця фірмова шайба Range Rover і Jaguar, яка виїжджає, коли ви заводите машину. Ну і, звісно, далі ви вже переключаєте положення. Також під цією ширмою у нас є підстаканники, але не буду загострювати на них увагу. Ну а тут же переключення режимів поїздки. Тут є і пневмопідвіска, і допомога при спуску з гори, і включення режиму пересування по бездоріжжю. Але я хочу показати, як саме працює тут пневмопідвіска. Машина досить швидко піднімається. Ну і за будь-яких умов ви можете завжди відрегулювати собі кліренс на більш високі положення. І з того, що тут ще є цікаве, це два таких окремих підлокотника на кожну сторону. В даній подорожі взагалі крута штука. Одну руку на підлокотник, другу, і їдеш собі, і відпочиваєш. По-друге, тут є бардачок, він двосекційний. Як бачите, є нижня секція, погано видно, можливо, ну і є верхня секція. По об'єму вони непогані, обидва мають корисний простір, ну але у верхньому він більш адаптований під документи, тому що тут є і карт-холдер, тобто таке спеціальне кріплення, куди ви можете свою картку візитну, наприклад, поставити. Тут є і ручка, мабуть, вона навіть фірмова, як бачите. Ну і, в принципі, тут місця достатньо для того, щоб покласти сюди у складному вигляді якусь папку. Ну і, звісно, я не можу не торкнутися цієї теми. Величезний панорамний дах буде над вами постійно. Звісно, що якось його закрити неможливо, проте він затонований і думаю, що навіть влітку, коли спека, він не буде вам особливо докучати. А якщо буде, то тут є різні кліматичні фішки для того, щоб налаштувати ідеальну температуру в салоні. Але що ще важливо, не можу не торкнутися теми цього даху. Як бачите, він панорамний, величезний. По-перше, ви можете відкривати кожне оце скло окремо. Ну, а по-друге, звісно, що ви можете в літню спеку, коли не хочеться взагалі відчувати на собі якісь сонячні промені, просто закрити це величезною такою шторкою і не перейматися за те, що вам нагріває, пече в голову.
По-перше, хороша якість, звісно, буде супроводжувати вас усюди. По-друге, на самих дверних картах у вас є, звісно, що там склопідйомники, блокування замків, можливість регулювати сидіння по нахилу за рахунок отакого регулювання, але думаю, що в більш крутих комплектаціях тут можна буде пересувати і підголовники, і міняти саме положення сидіння відносно ваших сідниць. Але що окремо хочу сюди додати, навіть тут у вас є такий дерев'яний шпон, для того, щоб ви відчували якість, що ви їдете в Range Rover. Є власний клімат-контроль, також різні розеточки і тут під цими плашками прикурювачі. Ну, а якщо ви відкриєте підлокотник, то, звісно, тут на вас чекають підстаканники. Ну і невеличка ніша для зберігання речей. Ну і, звісно, показуючи багажник, хотілося б зразу відзначити, що він традиційно двосекційний. По-перше, ви відкриваєте оцю от верхню частину. По-друге, якщо потрібно, звісно, то можете відкрити і нижню. До речі, вона досить міцна, на неї спокійно можна сідати. Звичайно, що робити цього зараз я не буду. Ну і, звісно, тут є от закриття від різної вологи, від того, щоб просто тут не виднілися оці запчастини, і воно досить таке приємне на дотик. Також по об'єму тут близько 500 літрів, є підсвітка, є різні, як бачите, розетки, для того, щоб можна було підключитися. Проте вони, мабуть, під американський стандарт зроблені, але думаю, що наші якісь майстри на СТО можуть це все переробити під ваші потреби. Ну і звісно, що тут є прикурювач, для того, щоб ви могли знову ж таки вставити сюди пилосос або якісь інші ваші гаджети у випадку потреби. Звісно, що тут же під цим лючком у вас є досить велика ніша, де зберігається запаска та набір інструментів, але думаю, як власник Range Rover, вам навіть не варто сюди і лізти. Що за потреби тут є різні клавіші, за допомогою яких ви можете скласти сидіння. Дуже зручно, вам не потрібно марати руки, лізти кудись в багажник, просто натиснули на клавішу і все готово. До речі, дуже хотілося б мені сказати, що цю машину дав я сам собі на огляд, але це не так. Її нам дала компанія Автопарк UA. У них є площадка велика дуже на Сумській 2А, куди ви можете завжди приїхати. Ну і звісно, що сайт, на якому ви можете замовити якусь автівку або передивитися доступні варіанти. Посилання залишаємо під цим відео. Які мої враження? Ну, які можуть бути враження, коли ти їдеш на такій машині великій? Звісно, що в потоці це найвища точка, це твоя голова. Тобто, коли ти проїжджаєш навіть такі от середньорозмірні, як там Audi Q5 чи там Mazda CX-5 позашляховики, кросовери, То, звісно, ти на дві голови вище, ніж той водій. А звісно, що дорожня обстановка теж чудово видна, тобто ти можеш зразу зорієнтуватися по ситуації, їздити на бездоріжжі і не паритися ні за що. Але є і мінуси через великі габарити, десь у вузьких містах, або, наприклад, десь на парковці, то, звісно, паркуватися, виїжджати незручно. Що дуже цікаво, сьогодні я за це вже говорив, машина дуже економічна. Тобто зараз показує, що середній розхід палива по місту складає, з урахуванням того, що ми ще й в пробці тащимося, 9,4 літра дизеля. Але середній розхід по місту, з урахуванням того, що десь ви їдете в пробці, десь ви можете трішки прискоритися, я думаю, що буде в межах 8,5-9 літрів. Уявіть, більш ніж двотонна автівка, яка, по суті, представляє з себе, ну, максимум люкс-сегменту у сфері позашляховиків, ну, в цій ніші, да, маю на увазі. І такий розхід палива, ну це смішно. Коли їдеш отак от в межах міста, ну все, що хочеться, це просто насолоджуватися плавною їздою. Так, вона не настільки там ідеально плавна, як про неї деякі люди говорять. Тому що по факту, якщо ви пересядете на, ну, деякі інші машини схожого класу, наприклад, там Mercedes GLS, там або GLS Maybach, якщо ми говоримо за Range Rover автобіографію, да, от як такий більш-менш конкурент, то може там і м'якіша буде ходовка. Але все одно тачка ніби як от матрац, да, якийсь на дорозі, вона відпрацьовує всі дрібні ямки, всі стики дороги і лише на якихось великих ухабах може неприємно покачуватись. Ну і загалом до того, що я вже сказав, не знаю, що навіть можна ще додати. На мою думку, ця машина може із хіба що якихось фішок ще отримати функцію масажу, наприклад, там передніх і задніх сидінь, і більше опцій на задній ряд. Все інше тут вже є, дуже багато різних систем безпеки, систем допомоги в керуванні, дуже класна музика, багато різних фішок. Все, що потрібно людині, тут, думаю, присутнє. Але якщо ми зазихаємось вже на вищий клас, ну це хіба що Bentley, Rolls-Royce і ота школа. Ех, друзі, дуже жалко, що цей огляд в нас дійшов до кінця. Машина така, що хочеться на ній кататися аж до ночі, та й, в принципі, завтра зранку теж в неї стрибнути. Хоча, насправді, в мене поки що немає, я думаю, як і у більшості глядачів, грошей на таку автівку, але я бажаю кожному з вас хоча б проїхатись на ній, відчути цей комфорт і ці враження від приємної поїздки. Ну і звісно, що в наступних відео в нас будуть нові тачки, тому підписуємось, не втрачаємо з нами зв'язок. І з вами був Дмитро, канал Autofreedom. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.